Чи було у вас відчуття, що ігри вже не дивують, що вони більше не дарують тих самих емоцій, що й раніше, чистого почуття пригоди, несподіваних відкриттів, історій про дружбу та зраду, справжнього адреналіну та веселощів? Це ще називають ігровою імпотенцією.
Це буває в кожного, нічого.
Або спіймати неграння, або Game Depression. Так от, ARC Raiders. ARC Raiders повернув мені ці почуття, а потім відняв, бо технічний тест, де я спробував гру, був п'ять місяців тому. Відтоді залишилось приходити в клуб публічних аркоголіків на Reddit і чекати на реліз. Але що ж таке той ARC Raiders? Кажуть, що це екстракшен шутер, але знаєте, самі розробники з Embark, і я з ними погоджуюсь, називають її Extraction Adventure, і це краще її описує. Із художнім стилем тут також прикольно, хтось каже ретрофутуризм, хтось касетний футуризм або насапанк, і всі вони праві, мені здається, це все дуже близько. На цей раз я не буду робити огляд і детальний розбір з розповіддю про ветеранів індустрії, які створюють ігру мрії. Замість цього я просто поділюся враженнями, чому в цю гру варто зіграти. А всі історії про розробників та глибокий аналіз механік залишимо для іншого разу, якщо вам зайде. Отже, причина перша – це відчуття персонажа. Взагалі, як гравець з великим досвідом в Apex Legends, я спершу поставився до ARC Raiders скептично. Чесно кажучи, я взагалі чекав на запрошення на тест-маратон, а натомість отримав доступ до цієї гри. І одразу подумав, мм, шутер від третьої особи, мм, здавалось, це не підійде для динамічних перестрілок, які я люблю. Але я помилявся. Для початку це гра PvPvE, і тут третя особа дає величезну цінність, даючи обізнаність у боях з роботами-арками, але не тільки це. Відчуття персонажа. Колись я грав у мультиплеєр першої The Last of Us, коли онлайн-проект по другій Тлоу скасували, я був трохи розчарований, бо я хотів ще раз побачити такий рівень анімації та відчуття персонажа у мережевій грі. І ось ARC Raiders несподівано закрив цей гештальт. Чим це нагадало ластуху? Роботою з анімаціями. Ви буквально відчуваєте вагу свого персонажа, кожен крок, кожен ривок має відчутну інерцію. Анімації навіть змінюються залежно від того, наскільки важкий ваш рюкзак. Рухи стають важчими, більш обережними. Те, що Embark зробили з анімаціями, це просто щось, і не тільки з вашим персонажем. При цьому керування залишається плавним і чуйним, ви стрибаєте, ковзаєте і навіть можете виконати вчасний перекат, щоб звести на нівець шкоду від падіння. Те, як персонаж реагує на влучання і падає, наче в найкращих вестернах, Це вищий клас. Так, анімація реанімації союзника наче не звідси, але в цілому саме гра від третьої особи дозволяє відчути все це комплексно. Також тут не можна лягати, тільки присідати, і гра більше заохочує до руху, що добре, і ви також можете хапатись за виступи, користатись зіплайнами і гак-кішкою. Звісно, у вас, як і в мене, спочатку може виникнути скепсис з приводу третьої особи, можливостей дивитись за кути, і що стрільба від третьої особи взагалі не трушна, але я це зараз розбирати не буду. Ділюсь тільки позитивним. Хочете детальне і спробу в об'єктивність, дайте якось про це знати. Причина друга – бої тактичні, а не просто півпав. Стрільба тут хоч, мабуть, і не еталон, але дуже приємна, і кожна зброя відчувається по-своєму. В цілому відчуття від зброї також нагадує мультиплеєр The Last of Us, але більше вражає філософія дизайну. Немає маркерів, цифр, контурів ворога. Влучив у щит, бачиш реакцію щита і чуєш характерний звук його вимкнення. Пройшла шкода по тілу, бачиш хмаринку крові. А при низькому здоров'ї персонаж починає характерно кряхтіти. Гра надає інформацію імерсивно, або ось сигнальні ракети, вони вилітають з персонажа при нокауті. Нокаутував ворога на вулиці, і всі навколо знають, де ви. Зробив це в будівлі, ніхто не побачить, але фаєр ефектно горітиме в кімнаті. І, до речі, ви можете запускати ці сигнали фейково, спеціальним інструментом, а це вже відкриває простір для пасток. Також я не бачив у грі ваншотів, і Т Т К тут не надто швидкий, тому у вас завжди є шанс. Третя причина – спрощено, але не банально. На відміну від хардкорних екстракшенів з високим порогом входу, ARC Raiders привітний. Тут одна шкала здоров'я плюс щит, який ріже вхідну шкоду, а не виступає другим здоров'ям. Тобто, якщо у вас замало здоров'я, повний щит вас не врятує, і в різних ситуаціях треба реагувати по-різному, а не стандартно. Спочатку банку щитів схавав, а потім Х П поповнив. Що цікаво, відрізняється від звичного для мене Апексу, де достатньо просто свапнути щит з ворога. Тут немає пошкоджень кінцівок, заміни пластин і всілякої важкої хірургії, як в реалістичних мілітарі екстракшенах. Немає тетрісу в інвентарі, всі речі займають один слот, просто які складаються в більші стеки. Ну і мають різну вагу. Типів боєприпасів всього п'ять, а зброя має три-чотири слоти для обвісів, чого достатньо для різноманіття і відчуття прокачки, але не забагато, що потребувало енциклопедичних знань. Також немає такої бісячої механіки, як затримка дихання при прицілюванні, і немає можливості висуватись і стріляти по-сомалійськи з укриття. Тобто, щоб стріляти, треба показатись у всій красі. Загалом все відчувається достатньо просто для нехардкорних гравців, але все одно цікаво. Єдине, що менеджмент інвентарю з геймпаду був не дуже зручним без курсора. Подивимось, чи виправили це на релізі. Четверта причина – соціальна взаємодія. Основне, за що ми любимо онлайн-ігри, це взаємодія з іншими гравцями, і тут вона чудово реалізована. Матчмейкінг на тесті був чесний і загалом намагався складати черги для соло, дуо і тріо окремо, хоча іноді все ще можна було зустріти виключення. Але там була обмежена кількість гравців. Ми в дуосі один раз зустріли тріо і вийшли з цієї зустрічі без втрат, а він пішов один.
<laughs> Але в соло я не зустрічав навіть дуо, хоча думаю, це можливо. Ви можете грати як заздалегідь створеною командою, так і з рандомами або соло. Особливо блискуче виступає Proximity Chat, коли гравці навколо чують вас залежно від відстані. Це створює справді унікальні і захопливі моменти, а реверберація і зміна голосу від оточення додає магії, звук у грі просто неймовірний. Звісно, ви можете спілкуватися як всередині групи, так і з ворогами, це перемикається. Також можна налаштувати, щоб мітки, які ви ставите на мапі, також чули інші гравці, не тільки у вашій команді. Тобто ви реально можете об'єднуватись. Але всередині матчу не можна додавати гравців до вашої команди, тому тут є варіант для зради. Завжди можна домовитись і розійтись, або хвацько послати один одного нахуй, залежно від настрою. Також для цих функцій в грі є дефібрилятор, за допомогою якого можна миттєво підняти союзників, або, що ще цікавіше, підняти ворога, що відкриває нові шляхи для кооперації. А кооперуватись тут є для чого. П'ята причина – це вороги та світ. Арки, місцеві вороги моби, різні, і з ними дійсно цікаво битися. Вони по-різному та фізично достовірно реагують на шкоду. Літаючи, можна відстрелити гвинт чи два, і вони реалістично будуть адаптуватися прямо у польоті, на це приємно дивитись. Так само і наземні, все завдяки машинному навчанню, тому вони не відчуваються як прості ходячі манекени, яких можна зустріти в інших іграх. Також вони поділяються і за розміром, від найменших, доволі горорних павуків-хопачів, схожих на фейсхагерів із чужого, до величної королеви, на яку якраз і треба буде зібрати, мабуть, не одну команду рейдерів. На тесті гра налічувала тринадцять видів ворогів, що вже було весело, а з часом їх, певно, ставатиме більше. Деяких з них вже тизерили, і серед них є дуже і дуже великі. Шоста причина – шанс. Гра дає вам багато шансів. Наприклад, ви можете активувати точку і евакуюватися нокнутим, що відбувалось не один раз. Тобто навіть якщо вас в соло нокнули, у вас ще є шанс. А евакуація тут окрема подія. На тесті було три види: ліфт, який повідомляє всім навколо про те, що хтось викликав його, і його ще треба дочекатись. Також метро, яке так само сповіщує всіх, але знаходиться в більш закритому місці, і безпечні лази, для яких потрібні спеціальні ключі. Ви можете не тільки евакуюватися нокнутим, але й зробити це з ворогами. Кількість випадків, коли хтось забігає в ліфт в останній момент і евакуюється з іншими гравцями, не злічити. Буває, активуєш спуск, двері закриваються, обертаєшся і ще три тіпа стоїть. Також у вас є шанс врятувати найцінніший лут. Залежно від рівня щитів, у вас є безпечні кишені. Здається, у найкращого щита був один слот, а найслабший мав три. Такий собі баланс, тобто навіть евакуювавшись, ви зможете зберегти найцінніший лут. Якщо ж ви сильно програлись, ви, по-перше, завжди можете вийти на гору з безкоштовним набором, який не має безпечних кишень, але це набагато краще, ніж бути голим. А по-друге, у вас на базі є дружелюбний півник Скрепі, який збирає для вас розхідники для крафту.
До речі, сьома причина. Прогресія. Як я вже сказав, у вас є база. На тесті в нас була тільки кімната з воркбенчами, які треба відкривати і прокачувати. Але вже анонсовано також ваше власне лігво, яке можна буде розвивати, наприклад, прикрасити улюбленою зброєю. На базі можна крафтити нові предмети по знайденим кресленням, прокачуватись і брати завдання у місцевих персон, які будуть також розкривати лор гри, який тут присутній і очікується бути цікавим. Про Скрепі я вже сказав, але ж який він красунчик. Особливо в капелюсі за делюкс видання. Також ви можете прокачувати власного рейдера. У вас є три гілки навичок, у всякому разі так було на тесті, але щось може змінитися на релізі, тому деталі залишимо на той час. Головне, що прокачка доволі комплексна, щоб ви відчували розвиток персонажа. Були гілки, присвячені спритності, приховуванню і виживанню. Іначе як прокачати прям все не можна було, і треба було планувати умовний білд, але це був тест. Завдяки тому, що ви не втрачаєте рейдера після невдалого рейду, ви не втрачаєте прогрес прокачки, що прибирає відчуття фрустрації від програшу. А от щодо скидувань вайпів чи системи престижу, інформація нещодавно з'явилась. І тут Embark роблять по-своєму, в грі не буде обов'язкових вайпів для всіх. Натомість вони вводять добровільну систему, яку називають проєкти, і першим буде експедиція. Вона матиме восьмитижневий цикл з завданнями, де на восьмому тижні можна буде його завершити і скинути прогрес, отримавши бонуси, або не скинути і перейти на наступний цикл зі збереженим прогресом проєкту, і відповідно завершити його вже в кінці наступного циклу. Це дозволяє вам грати у власному темпі, не відчуваючи, що ваш прогрес відберуть. А для тих, хто грає багато, ця система пропонує бонуси, унікальну косметику та невеликі бафи, які сумуються на аккаунт, які не дають прямої переваги в бою. Це, на мою думку, може бути гарний підхід, який поважає час усіх гравців. Скоріше за все, проєкти будуть різні і якісь можуть бути і тимчасовими, а ще поки ми не знаємо, що ж там буде відбуватись, крім завдань. Але в мене відчуття, що там нас чекає більше PvE контенту. Причина восьма – звук і атмосфера. Звуковий дизайн на вищому рівні. Це відчуття, наче ти раніше був глухий і тепер нарешті чуєш. Реалістична реверберація, приглушення звуків, тріск пролітаючих куль, звуки арків, які мають характерні звуки для своїх станів. Я вас запевняю, пару рейдів, і ви будете знати по звуку, чим вони займаються або ким. Також рейдери можуть активувати сигналізацію на об'єктах або старих машинах, налякати пташок. Звук – це не тільки атмосфера, це і частина ігрового процесу, це цінна інформація. Тому чистіть вушка. Так легше почути, коли хтось крадеться по ваш лут. Не тільки звук, візуали оточення також чудово працюють на створення неповторної атмосфери. На тесті було три мапи, кожна зі своїм унікальним характером. Також у мап були нічні версії і погодні умови. І звук, до речі, також змінюється, якщо йде дощ або туман, і це просто вау. П'ята Unreal Engine тут виглядає чудово і працює на базовій пі ес п'ять без проблем. По відгукам, оптимізація на П К також дуже добра.
Дев'ята причина – ця гра для більш широкої аудиторії. Знаєте, пабг, Fortnite і Apex не були першими батл-роялями, але кожен приносив щось нове і розширював жанр для нової аудиторії. І, на мою думку, ARC Raiders робить це для жанру екстракшенів. Він усуває поширені скарги на важкість, високий поріг входу і відчуття фрустрації. Натомість дарує відчуття справжньої пригоди. З сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня відбудеться відкрите тестування, і ви можете скласти власні враження, а я раджу вам скористатися цією можливістю. Хто знає, може, це буде відкриття і для вас. Дякую спонсорам за підтримку каналу, а ви також не забудьте про лайки і активність. YouTube тепер не рахує перегляди від тих, в кого блокувальник реклами. І все добряче просіло, і алгоритми також погано реагують, бо бачать, що перегляди впали. Без вашої підтримки багато каналів можуть зникнути. А якщо вам цікаво почути більше про ARC Raiders, дайте про це знати. Також підписуйтесь на мій Twitch, бо саме там на релізі будуть відбуватись рейди на поверхню. А з вами був LuckySun. Головне, підтримуйте українську армію і до зустрічі у ржавому поясі. Хай щастить.